Всім привіт! Доброго дня, друзі! Починаю відео начебто, як завжди, але я впевнена на 100%, що на моєму каналі зібрались саме друзі. Я так довго думала, ви знаєте, думаю, що у кожної людини в житті буває ситуація, яка показує їй, хто є друг, а хто є людиною, яка просто випадково зайшла в її життя. На моєму каналі така була ситуація, коли ми переїхали жити в іншу країну, і я опублікувала на каналі відео про це. Друзі, я до 2-ї години ночі відповідала на ваші коментарі. Мені так хотілося кожного віддячити за добрі слова, за розуміння, за підтримку, за такі щирі і теплі побажання. Дуже багато було коментарів. В жодному відео за всі 3 роки існування мого каналу не було так багато коментарів, не було так багато підтримки. Я сподівалася, що ті, хто мене дивиться давно, спочатку, хто пише коментарі і в звичайних відео, хто дивиться будь-яке відео про город або про квартиру, про ремонт, про переїзд, ще про щось, ті люди мене підтримують. Але що так багато буде від вас підтримки, я навіть не сподівалася. Величезне, величезне вам дякую за те, що ви так мене підтримали. Я навіть не можу вам передати всю свою вдячність кожному, хто написав добре слово, хто написав слова підтримки, хто написав з розумінням, що в моєму житті саме так склалося. І хто щось добре і хороше хотів мені написати. Вже ж були і негативні коментарі, були і відписки, але їх було дуже мало. Ну, що ж поробиш, я знала, що будуть негативні коментарі, якихось дуже злих, так сказати, не було. Кожен має свою думку. Якщо вважає за потрібне її висловити, ну, значить так і є. Наприклад, я ніколи не висловлюю негативну думку на інших каналах, я просто уходжу з того каналу, або не підписуюсь, або відписуюсь, або ще щось. Ну, це вибір кожного. Зараз ми не про те, зараз ми про тих позитивних людей, які підтримали мене повністю, які намагалися мене втішити і сказати хоча б одне добре слово. Це ми говоримо про вас. І я вам дуже-дуже ще раз дякую від всього серця за вашу доброту, за вашу щирість, розуміння і вашу підтримку. І також хочу вам побажати, щоб те, що кожен з вас мені побажав, повернулося до вас в трикратному розмірі. Ну а далі в цьому відео будуть сюжети про облаштування нашого нового житла, квартири. Також буде консервування, тому що осінь вже не за горами, літо добігає кінця, але ще є свіжі овочі, і я обов'язково хочу зробити своє домашнє консервування. Гарного перегляду, сподіваюсь, що мої нові відео, мій новий формат буде вам подобатись.
Ну, як завжди, все починаємо з прибирання. Ще коли були вдома в Україні, кілька посилочок сюди відправляли, ось зі своєю технікою відправила, якісь судочки, трішечки посуду, каву свою улюблену обов'язково, все привезла кавомолку. Так. Донька розбирає валізи, все складає. Ну, про квартиру, як виглядає, взагалі, яка в нас квартира, я потім трішечки пізніше зроблю відео. До того ж, поки що немає в нас ліжок. Замовили, очікуємо, коли будуть готові ліжка. Поки що краще всього в нас у вітальні, диван вже є, ну і поки що ось так розмістилися. Лакусік поки що освоюється, на балкон боїться вийти. По кімнатах також ще так ходить, якщо з кимось, сам боїться. Буду облаштовувати, складати все в ящичках. Ось привезла цукати свої, бачите, як багато. Буду якісь судочки, контейнери купляти. Підемо зараз трішечки наведемо порядок і підемо в магазин, подивимося, що ми там зможемо купити. Написали великий список, ну, такого всього дріб'язку, але такого, щоб було зручно. Так, приїхали з магазину і зараз зроблю вам невеличку розпаковочку. Були саме в таких господарчих магазинах, тому що потрібно дещо для квартири придбати. Були в Пепко, я думаю, хто мешкає в Польщі, знає цей магазин, і були в Акціоні. Ціни буду вам писати на екрані, щоб не займати час. Ну, ось в Пепко тут на кожному виробі є ціна, тому скажу пару слів. Почнемо з великих покупок. Це взяли ось такого кошика для білизни. Так, це таке, що велике. Взяли ось таку лежанку для лакусіка, щоб було йому м'якенько спати і зручно. Хоча ось поки в нас одна тільки постіль лежить на полу, <laughs> інша, то він там примостився і дуже йому там гарно. Так, взяла ось таку чашечку, це в ванну кімнату для зубних щіток, для зубної пасти. Так, коштує 8 злотих. Взяла ось такий набір мисочок, маленькі, великі. Ну, як завжди, вони в хазяйстві обов'язково потрібні. Щось помити, порізати, салатик зробити. Такий набір коштує 10 злотих. Далі взяла два набори ось такі для спецій. Обов'язково хочу всі спеції розподілити по баночках і буду баночки складати. Там є окрема така не дуже широка шухлядка в мене, і я думаю, там буде зручно. Потім вам покажу все. Так, коштує ось такі 4 баночки, 6 злотих. Я взяла 2, щоб вже максимальну кількість приправ була в мене організована, так сказати. Це взяла для кухні, щоб було куди класти мочалку, щоб було куди класти губку, ну і для того, щоб миючи було зручніше використовувати. Так, таке коштує 12 злотих.
Взяла ось такі три баночки для цукру, кави і солі. Об'ємом вони 250 мл, одна коштує 6 злотих. Так. Однакові взяла, щоб вони стояли завжди під рукою, так буде зручніше. Набір рушничків для кухні також коштує 6 злотих. Я вже такі купувала, коли приїжджала в гості сюди в Польщу. І мені сподобались, гарні вони для кухні, саме такі, знаєте, гарно в себе вбирають вологу, ну і просто не залишають розводів. Так, і тепер в акціоні була в мене мета взяти контейнери, тому що люблю в контейнерах все в холодильнику зберігати. Один ось такий найбільший взяла 2 літри 200 мл, його можна в мікрохвильовку, можна заморожувати, можна мити в посудомийній машині, але не можна використовувати для духовки. Це для лакусіка, для каші взяла, завжди варимо йому кашу і потім пересипаю з кастрюльки в судочок. Так, взяла два набори ось таких судочків. В кожному наборі дві штучки. Об'єм 1 літр 150 мл. Ну, я ж кажу, що люблю зберігати в холодильнику все в таких судочках. Так. Набір ось таких вішалок 5 штучок, також вони знадобляться в шкафу. Взяла ось такі підкладки, дуже зручні, хотіла давно їх взяти, захисні для сковорідки. Щоб коли кришечку в сковорідку кладеш доверху дном, то щоб не царапала вона саму сковорідку. Вони виготовлені з войлоку, такий досить міцний войлок, і я думаю, що буде непогано, буде зручно. Так, набір також взяла дерев'яних лопаточок для використання у тефлоновій сковорідці, щоб не поцарапати її. Ще одну мисочку ось таку взяла найбільшеньку, для того, щоб також можна було почистити якісь овочі, щось нарізати, приготувати салат. Ну, я салат не люблю в таких робити. Для салату хочу придбати скляні мисочки. Сьогодні не купила, не було. А так любимо в салат робити в скляних мисочках, більше, менше, або фрукти викладати на столі, також в скляній мисочці. Так. Далі взяли ось таку дошку для нарізання. Вона нам сподобалась, тому що така досить велика поверхня. Тут вона рівненька, а з цього боку вона зроблена ось на такі шматочки, розділена для піци. Ну, ми думаємо, може, піцу ми не так часто будемо споживати, але можна тут викласти або фрукти, або якісь цукати, ось саме такими скибочками, так сказати. Також дуже зручно, я думаю, подавати буде гарно. Взяли дві тарілочки для лукуся, об'ємом вони 200 мл. Взяли такі, бачите, вони зроблені як мармурові розводи, одна сіренька, друга зелена. Це для водички і для їжі будуть йому.
І також дещо взяла з хімії, так сказати. Такі кульки для освіжувача унітазу взяла. Взяла, бачила колись одна дівчинка з Польщі показувала, що вона використовує ось такі засоби, це ціла серія. Я взяла для миття скляних поверхонь, тому що тут також індукційна варочна поверхня, як в мене була і в Україні. І я завжди в Україні користувалася саме для миття скляних поверхонь. Тоді не залишаються розводи, так як шкрябати її нічим не можна, то ось таким побризкала, м'якенькою тряпочкою протерла і гарно. Також є така сама серія гель для миття ванни, обов'язково візьму. Хотіла знайти порошок, як також завжди користувалася. Тут взагалі порошків немає. Є тільки або гель, або рідкі засоби. Тому куплю таку саму марку рідких засобів. Також взяли, ну, також для освіжувача для миття унітазу взяли. Взяли набір кухонних губок і ось взяли такий ароматизатор для кімнати, або, ну, бистріше всього поставимо тут в гостьовій кімнаті, і буде тут у нас і на кухні, і в кімнаті гарний аромат з паличками. Понюхали, який сподобався. Тут такий, мені здається, він ментоловий. Ну, і обов'язково взяли лакусіку смаколика, ось таку кісточку для того, щоб йому було довго чим гратися. Ну, думаємо, що це буде надовго, тому що зазвичай він дуже-дуже швидко їх розгризає. Така важкенька. Ось і всі наші покупки на сьогодні. Ну, мабуть, це відео ще не буду закінчувати, може ще або придбаємо щось, або буду ось впорядковувати свої приправи спеції і також вам ще покажу. Так, наступний сюжет цього відео. Сьогодні середа, по середах і суботах в нашому містечку є ринок. Ринок такий на полі, просто приїжджають люди і продають своє, ставлять палатки. Дуже великий ринок, дуже багато товару, і промислові товари, і одяг, і квітів, розсади багато навесні, коли розсада йде, вже мені розказали, і овочів так багато, молочка, яйця домашні, ну, тобто гарний такий колгоспний ринок, можна так сказати. Так, ну що, основне, за чим їздили, це помідорчики придбала ось такі. Буду займатися зараз консервуванням. Бачите, такі сливки невеличкі, рівненькі, буду консервувати їх в літрові баночки. Вже придбали два набори, 16 штучок. Взяла, подивлюсь, скільки буде. Так, коштують вони 3,50 злотих, тобто 35 гривень. Я вважаю, що це нормальна ціна, взагалі дуже гарна. Помідорів взяла 10 кілограмів. Буду консервувати з лимонною кислотою. Рецепт вам показувала, є на каналі, якщо цікаво, заходьте. Ще по овочах взяла огірочки, думала, може і огірочки будуть якісь не дуже дорогі, щоб і огірочки хоча б кілька баночок закрити. Але огірочки зараз 10-12 злотих, це 100-120 гривень, ну тобто досить дорого. Є по 7, але вони такі великі, в літрові баночки не має сенсу їх закривати, консервувати. Так, взяла ось такі набори, також продаються тут для консервування.
Кріп, петрушечку і селеру взяла. Також для консервування буду використовувати в баночки. Так, ще на ринку взяли ось такі сливи, не знаю, до речі, сорт помідорів написано Ліма, вже там навіть підписують. Так, я так думаю, що вони високорослі, пізні і самі такі осінні сливки. Взяли ось такі сливи, є в кількох місцях на ринку, тобто, я думаю, це якийсь сорт в них розповсюджений тут у Польщі. Так, сливки по 13 злотих за кілограм, 130 гривень. Тобто, ну, помножуйте на 10. Ось такі домашні рожеві помідори, дуже ароматні. Ну, я так думаю, що вони, мабуть, тепличні, тому що оці ґрунтові точно, а ці, ну, такі досить великі, і вважаючи, що це вже завершення літа, то я думаю, що, мабуть, з теплиці. Вони коштують 6 злотих. Також взяла для консервування перчик гострий. В магазині вчора бачила, коштує один перчик 1,5 злотих. Ну, я думаю, що на ринку може так само, може 1-1,5 злотих він і коштує. Взяла морквочку, морквочка в них вся мита. Думаю, може, якщо восени вже почнуть копати, то може тоді буде, знаєте, така осіння, те, що на зберігання. Так, ось така морквочка так виглядає. І взяла донька кілограм полунички. Полуничка невелика, але дуже ароматна. В принципі, і досить недорога, 12 злотих, тобто 120 гривень. Враховуючи знову, що це вже кінець серпня, то нормальна ціна. Так, в магазин заскочили, взяли пекінську капусту, коштує кілограм 7 злотих. І була акція на ось таке масло, так воно коштує 6,99, якщо береш дві пачечки, то тоді буде по 4,90. Також дуже гарна акція. Покладу в морозилку, нічого з ним не трапиться, і там воно дочекається свого часу. І також взяли дві ось такі перчини, дуже гарні, по 9 злотих, тобто 90 гривень. Я думаю, що нормальна ціна, такі важкі. Тут, мабуть, пів кіло, грамів 600. Ну ось такі справи на сьогодні. Буду займатися консервуванням. Подивлюсь, скільки у мене вийде баночок. Може, якщо будуть м'якенькі помідорчики попадатися, то зроблю ще томатний сік або, бистріш за все, зроблю такі, які для борщу буду потім використовувати. Ось і все. Дуже вам дякую, друзі, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.